І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Max Gamer U A на Walküre. Режим Сталевий мисливець. Ну що ж, до бою. Так. Сталевий мисливець. Ну, я ще той експертний експерт в сталевому мисливці, так? <laughs> Е, я колись хотів пограти, е, надивившись ваших реплеїв, до речі, хотів пограти і м, е, заїхав, і мене сразу з перших хвилин тут знешкодили. Ну, ще те задоволення, знаєте. Я розумію, що треба мати скіліще в цьому режимі, але я вже ж надивився е, ваших реплеїв і думаю, от зараз прокачаю саме так, як потрібно прокачувати, <laughs> і буду всіх переходити. Зразу на мене вискочили, як шуліки, заклювали. Ну, я з е, погіршеним своїм поліпшеним, е, вірніше, погіршив своє поліпшений настрій, поїхав далі гратися в рандом, тому що я більш полюбляю <laughs> грати в командні е, бої, так? Ну і давайте ж зразу підтримку українських блогерів, підтримаємо українського чудового блогера-стрімера, так, в основному він веде стріми. Веде стріми він не лише по танкам, ну що будемо прокачувати? Динаміка, чудово. Не лише е, по танкам, а й по іншим іграм. І дуже цікаво, та іноді е, не, не те, що навіть цікаво, а ще й корисно, так, подивитися, як там що проходити, побачити емоції цікаві, так, <laughs> ну, зазвичай поліпшені. Отже, подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи, натиснемо вподобайки. А чому вподобайки, щоб більше е, побачили цей бій. Так, що прокачуємо? Що? Ага, покриття. Е, чому вподобайки натиснемо, щоб більше е, це відео побачило глядачів і е, щоб більше підписалося на YouTube канал Максимум U A. В описі під відео ви знайдете посилання на його канал. Так. Я так бачу, що у нас зеленушки. Одні зеленушки, це в нас чому? Тому що, я ж кажу, я ще той експертний експерт, що в нас е, Сталевий мисливець називається цей сезон битва за трилисник. Так? Ти тут збираєш ці зеленушки, я так розумію, а потім ці е, трилисники обмінюєш там на якісь плюшки. Поправляйте в коментарях, якщо я не правий, тому що я бачу, що тільки одні зеленушки, немає ні жовтушок, ні краснушок, ти підбираєш тільки і все, і прокачуєш. І дуже їх багато, до речі. <laughs> Так, так, гармата поліпшена у нас. Чудово, поїхали далі. У нас е, прош... не пройшло ще навіть чотирьох хвилин бою, так?
Ну і поки що так не агресують суперники. Ну, збирають, збирають, напевно, зеленушки, так, трилисники ці. В принципі, чудова така ідея, так. І така, я так розумію, це як ігрова валюта. Плюс чотири трилисника заробив. І ми таким чином прокачуємося, у нас вже четвертий рівень. Потихеньку, потихеньку. Не поспішають теж вороги. Чому вони не поспішають? Ну, я ж казав, напевно, що збирають зеленушки, а ще буде цікаво, якщо всі вже такі будуть прокачані. Не зразу, от як я казав, на мене як жуліки напали, ось там когось вже знешкодили. А щоб всі прокачалися, і тоді вже показали своє скіліще на прокачаних танках, правда? Так, він підсвітився, тут хтось за нами спостерігає. <laughs> Чудово. Починають уже... А, ось він. У нього там був е, вовк. А, це вовк. Тут теж так, то один сезон є ці вовки, зайці, е, медведі, а в інших немає зовсім, так? До речі, по-моєму, е, е, теж е, Макс Геймер, він, по-моєму, насилав колись реплей, де він з одних зайців та бронювання поліпшив, з одних зайців, вовків, так, та, е, цих, та ведмедів по, прокачав собі танки дуже швидко, і потім, по-моєму, так було, так? Правильно, командирах, а потім він вже почав перехлопушувати всіх інших. А цей наш Равен вже і нас не пробиває, вже в нас бронювання чудове. Валькірія це такий він по броніщу, правда? Мені так здається. Побачимо, як вже топовий прокачає, який він буде. Поки що в нас настріляно дуже мало, натанковано непогано. Визбируємо, тут ми вже всі вже на, майже зеленушки повизбирували, так? Ні одної посилки ми не... От, ведмідь. Ну, таких ботів, я вам скажу, <laughs> ну, ну чудово, так? Мені подобається. От навіть по ботам постріляти з ними. Така дуель на дуелі, що він нас не пробиває, майстер тарану. І кажемо ведмедю, що? До побачення. Чудово. Майже прокачався, ще багато трилисників, так, отримав. Так, а в нас що тут е, із розхідників? Відновлення. Так, е, форсаж, це по майстру тарану. Дільниця ремонту, ну, в принципі. І тут ще й відродження в нас є в цьому сезоні. Чудово. Отже, я тепер зрозумів, що е, там на перших хвилинах, як познешкоджували, так, то ще було відродження, то вони, може, поз'являлися знову. Ну що, йде в нас вже до прокачки, повної прокачки. Вже починає там, починають там влаштовувати зарубіще. Вже бачимо, наш герой починає вмикати режим Хантер. Режим мисливець, так, <laughs> сталевий. Але поки що на, на, ні, ніхто не хоче з нами зв'язуватися, так, з Валькірією.
І, до речі, ще ні одної посилки не отримав. Може, зеленушок було багато з початку бою, їх тут вже, напевне, повез... А, їх і так багато, бачите, дуже багато. Побачимо зараз у нас що. Пробиття, ну що те задоволення пробиття, так? Так, і що, бронювання або швидкість обертання? Бронювання. Ну, я ж казав, тут по бронюванню. Викачується по бронюванню. Ніхто не хоче. Треба поїхати посилку забрати, правда? Чи зеленушки? Краще, напевне, зеленушки. <laughs> І там попереду ще посилка. Не встигнуть її суперники забрати. Залишилось вісім ворогів. За посилкою так і не поїхав. Так, їде по своїм справам. Арлікіша. Тут у нас вже так гармата вибиває нормально демеджі. Я так розумію, це буде бій, що ми будемо тут просто от, е, забирати зеленушки. І в кінці залишиться один, і ми його перехлопушимо. <laughs> Так, так, все, вже в нас з Валькірією дуель на дуель. Він по-іншому прокачався. На тобі, о, з нього збив. А скільки він тараном з нього збив? По-моєму, небагато з нього збив тараном. Я чомусь думав, що більше зіб'є. Знову, це у нас прискорення. Це наша фішка. Небагато вибиває. Ну, напевно, що Валькірія проти Валькірії небагато вибиває. Тут ще один приїхав, і знаєте, як приїжджають, думаю, подобираю зараз. Вони, у них дуель на дуель, а я подобираю. Дивіться, у нас натанковано вже чотири тисячі, нічого собі. Цей Валькірія відпетляв, злякався. Він, напевно, що не прокачаний повністю. Тут ми заїжджаємо в жовту зону. І щоб нам тут не прихлопушити самого себе, так? Тут на секунда залишається. <laughs> Красної, до червоної, вірніше. А Валькірі собі синю, е, ці синюшки, хотів сказати. Ну так, синюшки ці підбирає. І ще в нього там з ким... Ова! Дивіться, скільки їх тут. А оце зараз буде зарубіще. І ще не прокачався повністю. Вже до завершення бію у нас іде. п'ять сімсот настріляно. Майже чотири тисячі натанковано. Не звертає на нас увагу. Так, що разова шкода. Разова шкода. Чудово. Тепер у нас разова шкода скільки? сімсот двадцять! Оце ж буде чудово. Не. Ах, не влучив. Не стрільнув. І тут рикошет. Ну, напевно, що треба е, так на ближніх дистанціях все-таки битися на ньому.
І всі вже прокачані. Це буде так, залишається п'ять ворогів. А це був постріл просто шикарний. Так, треба швидко від-, від'їжджати від жовтої зони. Бо вже червона. Буде зараз прихлопушення. І на таран, на! Оце вліпив, оце я розумію. <laughs> Не хотів цей Валькірій з нами битися, але Лікіша тут приїхав із своїм чудо-барабаном, так? І прихлопушений, нам би перезарядитися його зараз підловити, щоб не втік. Ну, в польоті. Ах, не встиг трішки. Так, добре. Від'їжджаємо, від'їжджаємо. Вже дуже звужується у нас область, де ми можемо грати. Так мені одну посилку і не забрали в цьому бою. А це постріли. Оце вже у нас демідж пішов, так? Спочатку ми е, це прокачували, а тепер пішов демідж. Тепер у нас вже майже е, вісім шістсот, дев'ять, дев'ять триста вже майже настріляно. Це зараз буде демідж, і зараз ми по ворогам почнемо проходити. Хоча ворогів вже не так багато. А це все їздить, дивіться. Це цей, по-моєму, так, на Валькірії. Все їздить і посилки збирає. А він чому їхав посилку забрати? Тому що у нього Х П вже майже немає. Його там прихлопушуть, він нам на один постріл. Ззаді там Арлікіша агресує. Ззаді Арлікіша агресує, але йому треба було ближче під'їхати. Так, зараз поремонтуємося. Лишається два вороги. Ну, і дев'яносто три. Три лисника зібрав. Нормально. Ось так зараз так треба в цьому, е, саме в цьому сезоні грати. Не. Вайлен. Вайлен, бачу, такий швидкий. Обережно. Закрутить? Не закрутить. Чудово. <laughs> Ремонтуємося. Так, а він ще ботика кинув. Наш бот, чудово. Чи я щось переплутав? Ні. А чому він на нас не напав? Чудово! І залишається один ворог. Чекайте, а де він дівся? <laughs> Щось я тут зовсім заплутався. <laughs> От чому я не граю в цей режим. А де дівся? Ще один же ж ворог. Ось він. Він попереду, але його не видно. Зашкірився. Що він думає? Зараз буде у нас червона зона, і ми ж все одно переможемо. Ще синюшка тут з'явилася. Чудово, беремо чи ні? Відновлення.
Нічого він нам не може. От просто нічого не може він нам зробити. Червона зона, у нас більше Х П. Ми відганяємо його від посилки, відганяємо від зеленушки. Чудовий бій, чудовий, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.